Всім привіт! Мене звуть Андрій. Сьогодні нас занесло на Біличі. Ну, от, вирішив трохи зняти, показати вам. Бачите, тут є будівлі 50-х років, 60-х років, 80-х років, сучасні будинки. О. Там у них щось на кшталт центра, там АТБ. І усі біля нього, скажімо так, збираються. Ну, от. Нічим не гірший, ніж Новобіличі чи ще якийсь район старий. Вон, бачите, будується все. Будівництво йде. Люди живуть. Україна живе. Бачите. Так. Хто любить таку тишу, де поменше людей, я думаю, це місце якраз для таких людей. Бачите, там теж будинки, теж, я так розумію, 80-ті, вон, кінець 80-х років. Отак. Так що усім гарного дня, до побачення, пока-пока.